Привіт, привіт! Ви на каналі Ліда Дідик, і сьогодні ми пограємо в 2048 Balls.
Частина 2.
Сьогодні друг з нами.
Да, знову.
Ну так, друга частина, просто ви набрали більше 50 переглядів. Просто мій друг придумав, що якщо набереться більше 50 переглядів, то ми знімемо другу частину.
Да, то я бачив, ніхто хотів лайкати або підписатися, значить, я так зробив.
Угу.
І у нас є світлий 4 і 32 і 16. Та Берлін.
Та Берлін.
Світлий 60, світлий 30.
Почекайте. Почекайте, я поставлю на паузу. О, можемо знімати далі. Я включив відео далі. О, я зробив все нормально, печенька забрав. Тепер, тепер я знімлю відео на 5 хвилин.
Окей.
Просто вам не подобаються довгі відео, підписчики. Ну, ви що, чого не став?
Да, понятно.
Чого не став?
Якісь підписники навіть не дивляться мої відео, тобі скажу.
Угу. Я не знаю, чи.
Вообще-то іще коментуйте на відео.
Ну ладно, я знімлю відео на 7 хвилин. О,
Ну, добре, ладно, хай буде 7 хвилин.
о, от таке сонце тут. Та,
Якщо ви хочете коротше, скажи нам.
Угу. Напишіть в коментарях там. Якщо буде більше. Якщо буде хоча б три підписчики, це 24. Типа, ну і тоді я знім.
Ну, я,
Тоді ми знімемо.
що це таке? Всіх світлий 512.
І якщо набереться більше 5 лайків, то ми знімемо нову третю частину.
Як світлий 512, то самий рідкий пупсик.
А якщо набереться більше 70 переглядів, то ми знімемо третю частину теж.
Та давай 69 переглядів більше.
О, 69. Ну так, смішна цифра. Ну, нормально сміються з неї англійські ютубери, просто. Ну, ми.
Та я думаю, вообще-то, це найрідший м'яч, я думаю, я бачив. Світлий 512. Я таке не бачив.
Якщо, якщо якийсь 1024 уб'є, то 512, то в тюрму назавжди просто.
Да як ти його зробив, то світло 512?
Я не знаю, то це як то воно просто так зробилось.
Ні, ні, 512, 512, куди летиш?
Я сам собі це.
Ні, то треба забрати. А, то 250.
То 256.
Окей, то не треба забирати. Ну, можна.
Що так багато світлих 4?
О, вже 3 хвилини 19 хвилин. Що?
3 хвилини 19 хвилин.
<laughs> Я неправильно сказав. 3 хвилини 19 секунд. О, ні, світло 512 кудись іде. 512 забирай від нього, то 512.
Ми тисячу за... А взагалі-то я 4000 буду на тюрму знову, за що ми вбило світлий 2048.
Угу. Пам'ятаєте, в першій частині воно вбило 2048 світло? Якщо ви
А ні, то не було відео.
А, А, то просто ми не знімали відео.
То не було.
То, ну, коротше, було то все.
Ну, частина 3 ми будемо знімати як. Окей, то після відео скажу тобі.
Окей, я розкажу вам все, що було. Коротше, з нами грав Ейфилетовий Аркейд, то те, якщо що, мій друг. Ну і ми там бачили світло 2048. І я писав.
Ну це як. І ми третя людина, якщо отримати цей м'яч, він дуже рідкий.
Угу. І потім 4096 забрало його, і ми поставили його в тюрму назавжди.
А й взагалі-то, коли буде 4000 знову, я її поставлю в тюрму теж.
Угу.
Ну тільки якщо буде іще один 2048 світлий, я її опустю оттуди.
Окей. О, відео вже 5 хвилин 10.
Окей.
Ну, якщо хочете третю частину, то ви вже знаєте, що робити. Три підписчика, 5,
Ну, три підписника почти пасі м'яч буде.
Три підписчики, 5 лайків і
Та 5 лайків дуже багато, а то першу частину ніхто лайкав.
Ну, Ага, і, ну і 69 переглядів, ну або один, ну або два коментарі.
Хай буде 3 лайка.
Ну, не наші.
Чи не від нас?
Ага.
Не від нас.
Бо ми 100% напишемо два коментарі від вас.
Коментарі.
І ще напишіть своє ім'я тут, бо ви там не написали своє ім'я в Роблоксі.
Да, і взагалі-то не, будь ласка, лайкайте, чесно.
Угу.
А то погані люди в першому частині, ніхто від них лайкнув, тільки я лайкав там.
Угу. Ну та ще були хейтери на старому каналі Роман Дідик, який забанили, там написали фу, і я написав сам ти фу. Ну, ви вже то чули в першій частині. Ну, якщо.
А що, якщо хтось не дивився тут першу частину? Людина, якщо ви не дивились першу частину, дивитесь її тоді.
Ой, є, вже 6 хвилин. Ну ладно, я знімлю 8. 8 хвилин, 8.
8 хвилин це, я думаю, хай буде максимум вже. А то ти говорив 5, 7, а тепер 8.
Угу.
Що буде наступне? 8 хвилин і 30 секунд?
<laughs> Ну так. Ну, максимум 8 хвилин, 2.
І що потім? 8 хвилин 45 секунд? І що потім?
Ні, нехай буде максимум 8 хвилин 15 секунд. 7 хвилин.
Ладно тоді, хай буде.
8, 7 хвилин.
А чому?
Якщо.
Взагалі-то сервер там один 10 хвилин, тому що я грав раніше, ніж відео почалось.
Угу. Окей.
Мені подобається світлий 512.
Мені теж. От світле 520.
Що менше ніж 128.
Ой, ні, 512, 512, не йди.
А тепер і тебе все получаємо. А де 48 ділось? Ого. Я думав, що було б світлий, а то не світлий.
Ой, ні, вже 7 хвилин 50. Ну ладно, не будемо міняти час, бо зараз вже буде 8 хвилин. І ще в нас лишається, ну, 10 хвилин, а тих 5 хвилин я виключу.
Будь ласка, лайкайте, якщо ви хочете частину 3, і пишіть, які гри наступні робити, а то у нас немає ідей.
Секунд. Всім па... 8 хвилин 15 секунд. Всім па-па!
Пока, планета.